Отже, всім привіт! Розглядаємо позиції великих фінансових інституційних установ на Чикагській товарній біржі згідно даних, які публікуються Комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США кожного тижня. Більше інформації можете дізнатись у мене в телеграм-каналі. В даному відео я розберу позиції по долару і що саме роблять на ринку і робили, в принципі, на ринку раніше великі фонди і комерційні учасники ринку, і також розглянемо, що робили дрібні спекулянти. Отже, почнемо з великих фондів і розберемо навіть на прикладі того, що вони робили, наприклад, в дві тисячі двадцять четвертому році по долару, то можна побачити, що саме в період з сьомого нуль п'ятого ми можемо спостерігати значну зміну по їхніх позиціях в сторону лонгових контрактів, де сьомого нуль п'ятого якраз відбулася значна зміна, де вони перейшли з чистих шортових контрактів у чисті лонгові позиції. Так, і зміна відбулася в досить е, значній мірі, де вони, в принципі, почали набирати лонги, і чисті контракти вони складали тисячу вісімсот п'ятдесят три контракти. Так, і з кожним тижнем ми бачимо динамічну зміну в сторону збільшення, так, де пік припадає якраз на десяте нуль дев'яте, після чого вони досить е, в агресивній мірі починають скидати свої позиції. Якщо ми подивимося, як це виглядало на графіку, то можемо помітити, що саме з сьомого нуль п'ятого якби у нас почався низхідний тренд, так, тут була незначна корекція. І після чого ми досягли даного локального мінімуму, де якраз це все припадає на пік по їхніх також лонгових позиціях, де от, наприклад, там десятого нуль дев'ятого, десятого нуль дев'ятого, ось тут ми ще бачимо ще одне падіння, після чого ціни, так, після чого відбувається незначна проторговка там в розмірі тривалістю вісімнадцять днів, і після чого ми спостерігаємо агресивний ріст і е, висхідний тренд, який фактично триває досить довго з жовтня двадцять четвертого, і ми бачимо ріст на десять процентів.
Е, весь ось цей, скажімо так, період росту він спостерігався тим, що великі фонди, вони в основному перебували в чистих шортових уже позиціях. Як ми бачимо, тут відбулася їхня значна зміна і скидання лонгових позицій, і вони перевернулися в шорт. Саме там восьмого і п'ятнадцятого десятого можемо бачити е, чисті шортові позиції. Якщо ми подивимося на графіку, то восьме десяте у нас припадає саме ось тут. І п'ятнадцяте десяте ми можемо побачити ось тут. Тобто в даному місці вони перейшли на чисті шортові контракти і, в принципі, далі, якби весь цей період він балансував між нульовими контрактами в сумі і в сторону, якби з перевагою в чисті шортові контракти, аж там вплоть до десятого дванадцятого, що припадає якраз зараз на даний ось цей тут відкат. Після чого ми ще бачимо ось цей ріст, і ось цей період ми бачимо незначну зміну того, що вони вже почали потихеньку нарощувати свої лонгові контракти. Ми бачимо сімнадцятого дванадцятого, що відбувається е, у них зміна їхніх е, вже позицій, так, де вони переходять з чистих шортових на чисті лонгові контракти. І після чого кілька тижнів балансують в межах даного значення, там п'яти восьми тисяч, середня є сім тисяч контрактів чистих лонгових позицій, так, і чотирнадцятого нуль першого вони вперше збільшують кількість своїх позицій на дванадцять тисяч, тобто можна сказати, що десь на, ну, от так, на сорок сім відсотків, тобто ми бачимо значну зміну, так, яка раніше ось тут не спостерігалась, де вони балансували в межах семи тисяч контрактів, то тут ми бачимо в значній мірі ріст. Далі, що тут у нас фактично відбувається, то це те, що саме чотирнадцятого нуль першого, якщо ми тут подивимося на даний графік, то це припадає саме на пік, який долар ставить. Можна позначити чотирнадцяте нуль перше, двадцять п'ятий рік, де зараз знову ж таки великі фонди те саме починають робити те, що вони робили в двадцять четвертому році, а саме перебували в чистих лонгових контрактах, і де ми спостерігали значне падіння ціни, так і те ж саме якби почало відбуватися знову, де вони нарощують свої чисті лонгові контракти, і ми також спостерігаємо якби падіння дальшої ціни. Якщо ми подивимося на графік, який показує нам співвідношення цих позицій між великими спекулянтами і комерційними учасниками ринку, то, як я вже казав раніше у своїх попередніх відео, коли у нас іде розбіжність по позиціях якраз комерційних учасників ринку і фондів, то увесь цей період ми спостерігаємо падіння ціни. І те саме зараз відбувається знову ж таки, так як це циклічно було в двадцять четвертому році, і це також було в двадцять третьому році, то зараз якраз дані позиції також роз'їжджаються, і ми спостерігаємо падіння ціни. Для мене значним сигналом буде на купівлю в той момент, коли вони повністю скинуть свої позиції і перевернуться, якби в першу чергу, великі фонди. Я хочу бачити або торгівлю е, їхніх позицій, тобто в межах там проксимальної точки, з нахилом в чисті шортові контракти, а комерційних учасників також е, охолодження їхніх і скидання їхніх позицій до проксимальної точки. В цей момент для мене буде це значним сигналом. Якщо дивитися чисто на графік і на зони supply demand, то можна е, відмітити даний екстремум, так, де фактично ми розуміємо, що пішов ось цей основний мув, який призвів до встановлення даного локального максимуму. Тож е, також можна очікувати якби доставку ціни приблизно в дану demand зону, так, де раніше було якраз саме накопичення цих контрактів, так, які призвели якраз до росту долара. Звичайно, що в даному випадку у нас відбулись значні також фундаментальні зміни, проте, якби з огляду на те, що вони зараз роблять, чітко вказує якраз на падіння, і якби я очікуватиму сигнал на купівлю в той момент, коли буду бачити якраз охолодження їхніх позицій. Якщо ще можна додати стосовно їхніх позицій, то якщо ми подивимося на максимум і мінімум за всі попередні там роки, а даних тут за п'ятнадцять років, здається, то ми можемо побачити те, що максимум, який вони досягали по своїх чистих лонгових позиціях, складав вісімдесят одну тисячу контрактів, так, але це було досить-досить давно. Але якщо ми візьмемо навіть дані там за останні п'ять років, то їхній, їхній максимум по позиціям складав сорок п'ять тисяч контрактів. Тобто, з огляду на те, які зараз у нас позиції, де там середня в районах там п'ятнадцяти тисяч контрактів, тобто до їхнього максимуму по лонговим позиціям ще досить, досить, досить є далеко. Тож, якби якихось зараз там, скажімо, значних змін по тому, що вони чи скидають позиції, чи відбуваються якісь значні зміни, ми не спостерігаємо, то наратив зберігається далі низхідним по даному активу. Можливо, зараз, скажімо, там локально після зняття даного там мінімуму, так, який раніше зробив відкат, і за яким там, ймовірно, що знаходилася якась певна кількість ліквідність, так як за всіма там відкатними мінімумами знаходиться якась певна кількість лікви, тож ми можемо спостерігати якийсь певний там відкат, можливо, навіть там до цієї supply зони, так, але після чого далі варто спостерігати продовження даної низхідної тенденції. Знову ж таки, до моменту, поки це не відобразиться саме на позиціях великих інституцій. От.